її, і в руках вона мені тріснула, мабуть. Дуже цікаво глянути на редуктори, ну невже вони такі самі? Талант без роботи так само поганий, як робота без таланту.
ten fifty-nine, you can't deny it. Don't fail me now that we just decided.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І на прохання підписників сьогодні у нас на огляді дві мережеві болгарки DeWalt, тільки одна із них підробка, а друга оригінал. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я їх буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Для тих, хто пильний і помітив, зліва підробка, справа оригінал. Покажу, як відрізняються упаковки. Це оригінал, це підробка. Відразу хочу сказати, що на підробці е, приклеєний шильдик, приклеєна бірка. І якщо здираєш, виходить, нічого нема. У Ш М, К Ш М No Name, тобто вона сюди в Україну заходить як no name, а вже місцеві шулери клеять ось такі наклейки. І також, бачите, на упаковці немає наклейки, відповідно на підробці також приклеїли наклейку. І в комплект з підробкою кинули ось такий шильдик, навіть написали гарантію, навіть, друзі, заповнили три роки гарантії. Ну і, звичайно, не постидилися, як бачите, вліпили тут акумуляторну оригінальну техніку, вдаючи, що це є оригінал. Друзі, відразу я скажу, для чого я роблю такі відео порівняння, тому що є різні люди, є люди, які в цьому не розбираються, хочуть собі купити оригінал, продавець відповідно дура, каже, що це завезено з-за кордону, що це без, що це без розтаможення, без розмитнення, і тому така ціна. Тобто я попереджаю завчасно людей, щоб не попадали на підробки. Ну і звичайно, ми з вами разом перевіряємо ті підробки, наскільки вони гірші чи кращі від оригінала. Пробіжимося швидко по характеристикам. Вказана потужність оригінала вісімсот ват, кількість обертів одинадцять тисяч вісімсот обертів у хвилину, ну і звичайно працює сто двадцять п'ятим оснащенням. Потужність підробки вказали більшу дев'ятсот ват, оберти також одинадцять тисяч вісімсот обертів у хвилину і працює сто двадцять п'ятим оснащенням. І як бачите, виготовлена дана болгарка ю ес ей Мексика. Куда ж оригінальному DeWalt до підробки? Як бачите, оригінал виготовлений в Індії. Комплект поставки оригінала — це є додаткова ручка. Ручка, як бачите, має спеціальну таку перфорацію, щоб рука не скользила. І, до речі, друзі, вперше бачу, що ручка закритого типу, щоб не попадав ніякий бруд та мусор.
Ну і, звичайно, улюблена фішка DeWalt, вони замість ключа для зняття оснащення кладуть ось такий довгий шестигранник, і ми провіримо в процесі, чи зручно ним знімати оснащення. Також в комплекті багато-багато, як бачите, бумаг, тобто інструкція на різних мовах світу. Офіційний гарантійний талон виглядає безпосередньо ось так. Друзі, та що тут говорити? Тут навіть, як бачите, картон усередині має якийсь серійний номер. Покажу в порівнянні, як від оригінала виглядає убого упаковка від підробки. Також в комплекті ручка, дуже схожа до оригінала. До речі, в ручці є накатка, просто так її не поламаєш. Якщо мене дивляться джі ті ем, джі ті ем, беріть приклад з підробок DeWalt, в них ручки набагато краще, ніж у вас. Ну і, звичайно, ось такий маленький і тоненький дешевий ключ, який без проблем можна зігнути. Легесенько надавив, і, як бачите, ключ вже зігнутий. Давайте вирівнюю, тому що нам ще працювати. І ось вирівняв. Так, покажу дотошніше зблизька, як виглядають ручки. Це оригінал, це підробка. Ну, як бачите, на підробці щось ніби така перфорація, але вона набагато менша і ручка відкритого типу. Друзі, а далі в мене реально просто шок. Як бачите, корпуси редукторів ну, просто дуже схожі між собою. Оригінал, як бачите, має трішки чіткіше зображення, підробка трішки така мутніша. Так, покажу, як виглядають гайки і фланець. Це є оригінал, як бачите, в оригіналі є під шестигранник отвір і також є отвір безпосередньо під ключ. Кому як зручно, той так може працювати. І в оригіналі прижимна гайка набагато більша, ніж в підробки. Ну, як бачите, фланці також відрізняються. Це йде оригінал, він має краще посадкове місце, він товщий, а це є підробка.
І знову всім привіт від асистента. І звісно, ми на Е-Каталог. Сьогодні, вочевидь, ми у пошуку болгарки. Досі не розумію, чому болгарин – це чоловік, а болгарка – це електроінструмент. <laughs> Мабуть, мені не дано цього розуміти. Отож, давайте згадаємо, які фільтри є на Е-Каталог. Ось тут ми можемо обрати категорію від дешевих до дорогих, або ж навпаки. Можемо оглянути болгарки за популярністю. А справа на сторінці є мій улюблений розширений дотошний пошук, де можемо обрати тип, джерело живлення, кількість обертів і навіть амплітуду коливань. Як бачимо, Е-Каталог задовільняє всі ваші інструментальні забаганки. Але ж ми у пошуку цієї болгарки, що на огляді? Тоді, як завжди, у виробниках обираємо DeWalt і ось ця болгарка. Одразу видно ціну, характеристики, фото, все як ми з вами любимо.
Отож, друзі, хто любить пошліфувати, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Друзі, я думав, що я шокувався корпусами-редукторами, а ніфіга. Як бачите, на фланцях стоять одинакові резинові демпфери, але підробка тут далі облажалася, тому що, як бачите, в підробці стоїть підшипник, він тупо відкритий, він тупо нічим не захищений, тобто цей підшипник буде забиватися брудом, пилом. Безпосередньо в оригінал такого немає. Як бачите, перед підшипником стоїть захист від потрапляння бруду та пилу. Плюс в підробки йде звичайний захисний кожух, а DeWalt має безключову зміну положення. Ось бачите, тут стоїть спеціальний такий сувак, його нажимаєте і міняєте будь-яке положення, яке вам зручно. Кнопки включення також дуже похожі. В оригінал може працювати без фіксації і з фіксацією. В підробці також без фіксації і з фіксацією. Дуже, ні, дуже... Ага. Відразу скажу, що е, в підробці тугіше ходить ця кнопка і е, тяжкіше її зафіксувати. І сам прикол, який мене посміхнув, що в підробці на захисному кожусі також є наклейка DeWalt. Друзі, саме мене більше вразило, що в підробці ще є регулятор обертів. Ну, звичайно, що е, в DeWalt є моделі, які мають е, регулятор обертів, ну ті моделі будуть трішки дорожчі. Я просто вибирав дві таких моделі, щоб були між собою візуально схожі і також цікаво їх порівняти, які всередині. До речі, друзі, по пластиках ще забув вам сказати, що в DeWalt береш і відчутно, що пластик кращий. Кажу, що пластик оригінала має ще таку додаткову перфорацію. В підробці такої перфорації нема, все гладко. Ну і звичайно на оригіналі, на корпусі ще, бачите, є їхній логотип. Що стосовно мережевого кабеля, так в підробці він йде дубовий такий пластиковий, а в оригіналі йде гумовий та гнучкий. Довжина мережевого кабеля в оригіналі має два метри п'ятдесят два сантиметри, а в підробці один метр сімдесят вісім сантиметрів. Ще вам, друзі, забув сказати, що дістав з упаковки підробку, то запах такого дешевого вторичного китайського пластика вона має. Ну що ж, друзі, хорош трандіти, давайте вже їх будемо тестувати та дивитися, на що вони здатні. І оберти на максималки. Як бачите, оберти тут набагато менші і взагалі неправдиві. Відразу покажу, який ще косяк замітив в підробці. Тобто оригінал після роботи ви кладете, вона нікуди не падає, а підробку кладете, вона може падати. Тобто підробка не є така устойчива, як оригінал. Ось оригінал, бачите, я хитаю, Він не падає. До підробки тільки легенько, ну навіть не можу виставити її. Тобто, де б я не ставив, вона її всюди на сторону нахиляє і вона всюди падає. Тобто це означає, що ось це литьо, воно йде нерівне, воно йде не симетричне. І тут, як бачите, упори набагато більші і набагато рівніші. Друзі, також хочу вам сказати, що оригінал має плавний запуск. І також має захист від випадкового включення. Наприклад, пропала мережа, а потім раптом появилася, болгарка не запуститься без перезавантаження. Така функція називається рестарт. Підробка не має плавного запуску. Стартує відразу. Ну і, звичайно, рестарта в ній також нема. Так, давайте для початку встановлю зачисні диски і попробуємо, як болгарки працюють спочатку з зачисними дисками. Ну, ви знаєте, як на мене, зручно, ну, поки я що відкрутив холосту, потім побачу після роботи, чи буде зручно відкручувати. Ну, як на мене, нормально затискає, я думаю, буде гірше. Ну, затискає завдяки тому, що в, е, в гайці є спеціальні отвори під шестигранник і комфортно, комфортно, шестигранник довгий. Але я хочу показати, що е, наскільки тут або захисний кожух неграмотно підібраний, як бачите, кожух практично йде в притирку з диском, і як бачите, яка відстань іде, тут або неправильна форма кожуха, скоріш за все, ну я не думаю, що шпиндель завеликий, я думаю, скоріш за все, неправильна форма кожуха. В оригіналі, як бачите, тут з цим проблем немає, тобто, як бачите, між кожухом і диском ще є додаткове місце, не йде все в притирку. Друзі, дуже прикро, <laughs> не включив камеру, думав включено, затискав ручку і тріснула в руках. Блін, прикро, що цей момент я не зазняв. І, до речі, сильно не, не зажав її, і в руках вона мені тріснула, мабуть, пластик тут перегрітий, коли гвинт тут садили на гаряче, його перегріло, я легенько затискав, він мені раз і тріснув. Ну, нічого, прийдеться оригінальну ручку закрутити. Гвинт був нерівно тут посаджений, і вона йшла ось такою вісьміркою. Ну, дуже прикро, що я цей момент на камеру не попав. Знаєте, а я думаю, можливо, добре, що вона мені тріснула під час того, як я її встановлював, тому що якби в роботі вона мені зараз в тесті тріснула, то, то могло би бути набагато гірше. Так, спочатку підробка, регулятор на максималках.
Ну, ви знаєте, я сильно не давлю, і, як бачите, зупиняється вона легенько. Ну, шліфує, але не так, якби мала шліфувати, навіть там простий клон Макіти п'ятдесят тридцять набагато ліпше працює. Тут з тим моментом, ну, такого нема. Відразу відчути, що немає тої потужності, яка мала би бути. Так, давайте оригіналом попрацюємо, щоб вам було зрозуміло, де яка потужність. Як бачите, оригінал ще має захист від перенавантаження, і зупинити її дуже важко. Я зараз покажу, що я там зробив з металом, але дуже класно, що є захист від дурака. Тобто, якщо ти на неї лягаєш, вона зупиняється. Ось, будь ласка, видно, наскільки глибоко я зробив зачисним диском проріз. Прям навалився, ліг на неї, і тоді вона пішла в захист. Так, друзі, давно я не використовував веселі каруселі, встановив два диска, але зачисних хочу підвішати тут грузики і показати вам, яка з тих болгарок реально потужніша, яка більше гребе, тому що коли рукою давиш, це не так замітно. Один важить дев'ятсот дев'яносто грам і другий кілограм десять. Ну, плюс-мінус одинакові. Пару грам то ролі не грає. Ну що ж, погнали?
Друзі, ну як бачите, під навантаженням вона ледве-ледве тягне шліфувальний диск. Різниця відчутна, відчутно, як яка болгарка працює. Да, я поставив зачисні диски, також тому що з ними більш буде наглядніше, яка болгарка більш іде тяговитіша. Так, друзі, поставив тепер відрізні диски і також з ними хочу продемонструвати, яка болгарка швидше відріже, чи підробка, чи оригінал.
Ay, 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 ay. Look. Baby girl love my bob and I'm like me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pimp, don't stop, shit ain't gon' feed you. I've been all on my grind, so why I need you. Baby girl love my bob and I'm like me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pimp, don't stop, shit ain't gon' feed you. I've been all on my grind, so why I need you.
Ну, як ви бачите, оригінал набагато швидше е, ріже, набагато краще працює, тяговитість має. Це я тільки по кілограму підвішав. Якщо е, там даванути сильніше, то, як ви бачили в тесті, підробка стає. Тобто, ну, немає в неї цієї потужності, що заявляє тут від сили ватт п'ятсот і все. Друзі, ну що там, хто там просив перевірити пилезахист? Хто мені писав, не в ті отвори сипеш? Ну все, зараз буду сипати в ті отвори і заодно перевіримо пилезахист цих двох КШМ.
Так, давайте попробуємо, як відкручується диск в оригіналу. Ну, як на мене, зручно. Я б не сказав, що є якийсь там дискомфорт відкручувати цим шестигранником. Думав, буде гірше. До речі, друзі, кому цікаво, я можу зробити тест дисків DeWalt. Пишіть в коментарях, з чим ті диски порівняти, і ми з вами зробимо тест. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, друзі, добрався до щиток і хочу сказати, що вони дуже сильно відрізняються. Ось ця щітка йде від підробки, ось ця йде від оригінала. Як бачите, вона набагато довша, номерна, вона має відсічку, тобто якщо щітка закінчується, вона відсікається. І саме головне про те, що я говорю, плетення е, безпосередньо контакта йде косичкою. Такого ще я не бачив, щоб в місці з'єднання контакта на щітках була термоусадка. От реально такого не бачив. В підробки, як бачите, йде дешевого виконання щітка, ніякої косички немає, тобто цей дріт ось так розмотується. Ну, відразу кажу, що це дуже такі дешманські прям щітки тут стоять. Так, і давайте для порівняння я їх потру. Це йде підробка. Підробка, бачите, швидше стирається, а оригінал він іде твердіший. Так, відразу покажу, як зекономила підробка. Ну, звісно, кнопка дешевша тут стоїть, потім покажу. Але відразу покажу, бачите, ось тут є місце для конденсатора, який гасить поміхи на мережу, а самого конденсатора безпосередньо нема, то в DeWalt, як бачите, є конденсатор, який гасить поміхи, тобто тут зроблено все по феншую. Ну, звичайно, скажете мені, зрівняв там одне з другим. Так, покажу, що в двох болгарках схожа фіксація мережевого кабелю, ось така металева пластина, і в підробці в оригіналі прижимає мережевий кабель. Добрався до кнопки підробки, як бачите, вона йде пилозахищена, але хочу сказати, що кнопка No Name взагалі ніяких тут розпізнавальних знаків немає. Так, покажу, як виглядає кнопка від оригінала. Як бачите, на шість ампер кнопка йде від торгової марки сі пі ікс ті і. І тут, бачите, вказали, що кнопка ця запатентована. Ну, таких кнопок я реально ще не бачив. Є радіатор охолодження. Ось так до кнопки підходять контакти безпосередньо від конденсатора і від живлення. Кнопка пилозахищена. Далі покажу, як оригінал виглядає швидке зміщення кожуха. Механізм надійний, стоїть ось такий товстий важіль, потужна пружина, і в фланці також стоять дві потужних пружини, які тримають безпосередньо захисний кожух. Дуже цікаво глянути на редуктори, ну невже вони такі самі?
Ну, друзі, що скажете? Дуже-дуже все схоже, але є ж таки, є ж таки різниця. По-перше, в оригіналі, як бачите, більше змазки дали. Ось тут в підробці практично її немає. І тут, і тут також є ребра жорсткості. Але коли береш в руки захист, то відчутно, що цей пластик більш такий плотніший, він більш схожий до металу по відчуттям. І тут, і тут шестерні напресовані. Покажу, щоб ви не думали, що в DeWalt є якась шпонка, тобто шпонок взагалі ніяких нема, але як страховка тут ще є додатково стопорне кільце, і як ви вже замітили, DeWalt додатково дає ось таке гумове ущільнення. В корпусі також є посадкове місце під то ущільнення. В підробці, на жаль, такого ущільнення, як ви бачите, немає. І якщо ось так подивитися уважно зверху, то шестерня в оригінала DeWalt набагато має ширший зуб. Підробка безпосередньо, бачите, які тоненькі має зуби. Кажу ще раз, щоб більш дотошно було зрозуміло, який широкий зуб іде в оригіналу. Ну, звичайно, не рівняється, це профі, а це підробка. Ну що ж, друзі, чим далі в ліс, тим цікавіші дрова. Покажу, як виглядають кнопки блокування шпинделя. Ось це від оригінала. Бачите, є стопорне кільце, яке тримає пружину. В підробці такого стопорного кільця немає. От просто пружина живе своїм життям, вона там впирається в корпус. Ну, як бачите, тут підхід краще. Покажу, як виглядають шестерні. Вони вроді би схожі, але від підробки шестерня трошки такий світліший відтінок має. Тобто в оригінала шестерні йдуть більш гартовані, де метал м'якіший, де твердіший. Зараз я... Ну, видно, що тут м'який метал, зразу зуб шестерні шкодиться і чути, як за нього цепляється. Це була підробка. Так, давайте оригінал. Ну, оригінал, бачите? Е, ну, видно відразу, він, по-перше, диск так не цепляється е, за ту шестерню, і видно, що ніяких царапин взагалі нема. Ну, друзі, це відчутно і очевидно. Так, друзі, покажу, як виглядають якоря. Це є від підробки, це від оригінала. Як бачите, пакет якоря від оригінала набагато більший. Тут пакет якоря менший. Якор вроді би зроблений нічого від підробки, але я вам зараз покажу деякі но. По-перше, бачите, сам вал якоря практично не має ізоляції. Тут проізольовано до крильчатки, є бандажна нитка, а тут, друзі, все пролаковано, тобто залито таким товстим-товстим е, слоєм лака. Нижня частина в оригінала залито таким товстим слоєм компаунду, аж, бачите, самі контакти на ламелях залиті. Підробки тонший слой, видно витки, але залиті. Але це ще не все. Як бачите, в підробці всюди-всюди по е, всьому якорі йдуть такі кругові потертості. Зараз я вам поясню, чого це сталося. Покажу, що в оригінала таких потертостей Взагалі немає, це є балансування якоря, тобто немає, видно, та, ось такі полоски по всьому якорю. І ще покажу зблизька, що е, пил, тобто цемент, е, бачите, порвав трішки витки, тобто бандаж трішки порваний, трішки пошкодився лак. Е, звичайно, в оригінала немає взагалі слідів від того, що е, я сипав цемент. Ну, звичайно, я це все продув, щоб вам показати зблизька. І від чого, друзі, це сталося? Друзі, це все просто, бачите, підшипник стоїть тут no name. І зверніть увагу, які вже тут ідуть люфти великі в цього підшипника. Бачите, та? Тобто, із-за того, що тут підшипники такі йдуть ліві, якір нерівно крутиться, трішки попадає якоїсь пилюки і все. І він тре об катушку. І тут тільки що замітив, <laughs> як бачите, накосячили з балансуванням, прям пакет якоря крамсанули біля ізоляції. Так, DeWalt має демпферну пластину з кромкою. І підшипник тут стоїть хорошої якості від торгової марки сі дабл ю, пилозахищений під номером шістсот сім. І взагалі, друзі, тут на люфти навіть немає ніякого натяку. Ще хотів показати такий момент, що в підробці гайка йде на вісім міліметрів, яка прижимає шестерню, а в оригінала з цим вже йде посерйозніше гайка на десять міліметрів, яка прижимає шестерню. Так, друзі, покажу по редукторах. Це є підробка, підшипник стоїть не пилозахищений сі аш ел, це є оригінал, пилозахищений з класом точності від торгової марки сі дабл ю. Але дивіться, наскільки вкрадена технологія, але видно, що підробка каряво вилита, тобто, бачите, йдуть там всякі різні заусенці. Навіть якщо дотошно подивитися, то в оригіналі, як бачите, стоїть таке грубе ребро жорсткості, яке тримає безпосередньо весь корпус і посадкове місце підшипника, то тут цього ребра жорсткості немає, тут же підвальна фабрика схалтурила. Ну і на закуску катушки статора, це йде оригінал, катушка зафіксована, як бачите, до корпусу, все повністю залито компаундом і є достатньо місця для охолодження. І покажу підробку. Ну, як бачите, підробка йде вже халтурніше, до речі, навіть лаку небагато і все зроблено набагато, набагато гірше. І, до речі, там в задній частині корпусу також залишилась антивібраційна демпферна резинка. Друзі, також хочу безпосередньо показати, як виглядають тяги. Як бачите, в оригіналі тяга має Пружину, тобто е, сама тяга вертається завдяки цій пружині, а в підробці немає такої пружини. Тут <laughs> вертає ту тягу кнопка, тобто кнопка тягне тягу назад. Якщо кнопка трошки виробляється, то буває такий косяк, що в таких болгарках, які не мають е, пружини, е, сама по собі кнопка не виключається, треба її ось так сунути назад, щоб вона виключилась. Ну, на цьому моменті тут, як бачите, також схалтурили. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, відразу скажу, що технологія ну, практично повністю вкрадена, але вкрадена вона неякісно, тому що, як ви побачили в тесті, ця болгарка ну, не має тої потужності, працювати їй важко. Тобто цій підробці до професіонала дуже далеко. Як ви побачили, шестерні тут ідуть звичайні, з м'якого такого металу. Ну і куди не тикни, навіть ось тут пружинка, да, мала би мати стопорне кільце, його тут немає, всюди-всюди халтура. Ну і сам якорь, ну я б не сказав, що дуже там якісно зроблено, хоча там бандаж намотаний, заливка є, але як я от всипав трішки цементу, як ви побачили, є такі потертості на нитки, і підшипники взагалі повне фуфло стоїть. От срок служби інструменту взагалі залежить від підшипників, і тому ця У Ш М довго не проробить, тому що тут вже від завода стоять фуфлові підшипники. Друзі, також сподобалося, що оригінал має захист від дурака, ти її давиш, вона виробається. Сподобалось, що має функцію рестарт, плавний пуск має. Друзі, і все це рішає ось та модна наворочена кнопка. Не знаю, не буду кривити душою, можливо, хто хоче дурити сусідів, <laughs> купити і говорити, що в нього DeWalt, можна брати. Але якщо для якихось серйозних задач, то краще там взяти щось більш таке відоміше. А хто хоче болгарку для професійних задач, щоб там працювати там по пару годин в день нон-стопом, то звичайно, що я раджу професійну болгарку, тому що вона зроблена на вищому рівні і зі своїми завданнями справиться на п'ять з плюсом.